Свідомий терор, десятки вбитих, сотні поранених. Під прикриттям мирних ініціатив Росія лише посилює атаки по Україні. Від початку переговорів за посередництва США, це з лютого, кількість російських атак зросла більш ніж на п'ятдесят відсотків. За минулий тиждень окупанти, і тільки уявіть собі ці масштаби, скинули на українські міста майже півтори тисячі кабів, випустили три десятки балістичних ракет і майже сімсот дронів. Справжнім шоком став удар балістикою по Кривому Рогу. Там окупанти поцілили просто у дитячий майданчик. вісімнадцять загиблих, серед них дев'ятеро дітей. Найменшому хлопчику було три роки, найстаршому – сімнадцять. Ще більше сімдесяти людей поранені. Ну а напередодні балістика полетіла і на Київ, також є загиблі і руйнування, у тому числі знищені офіси корпунктів міжнародних телеканалів. Як зупинити Путіна і чому світ і досі дозволяє Москві знищувати життя українців? Далі в нашому огляді.
Майже півтори тисячі кабів, шістсот сімдесят ударних дронів і понад тридцять ракет різних типів випустили росіяни по українських містах минулого тижня. Найкривавішими виявилися його останні три дні. Розкидані тіла загиблих і голосіння їхніх рідних. Такі моторошні кадри зафіксували ввечері в п'ятницю в Кривому Розі. Російські нелюди вгатили там по спальному району. Балістична ракета впала неподалік від дитячого майданчика. Загинуло дев'ятеро дітей. Ще дев'ять жертв – це дорослі. Постраждало сімдесят п'ять людей.
Це чіткий терористичний акт. Тут немає нічого, ні військового, ні близького до військового, ні поліції, от взагалі нічого. Дитячий майданчик, на якому грались діти.
Наступної ночі ворог обстріляв Кривий Ріг шахедами. Атака спричинила кілька пожеж у приватному секторі. Як наслідок, одна жінка згоріла живцем, ще семеро людей поранені. Криворіжці одразу ж взялися за відновлення своїх пошкоджених помешкань, а влада розгорнула пункти допомоги постраждалим. А це вже столиця рано вранці в неділю. Рятувальники ліквідовують наслідки ворожої атаки в Оболонському районі столиці. Після падіння балістичної ракети зруйнована низка офісів, серед них і приміщення кількох телекомпаній. Варто зазначити, що ці будівлі вже не вперше страждають від ворожих обстрілів. Охоронець, якому дивом вдалося врятуватися, розповідає, що поруч немає жодного військового об'єкта.
І це дванадцятого лютого прилетіло, що мене ангел спас. Тепер, будь ласка, сьогодні прилетіло. Теж мене спас. Це вже другий раз. Тут у нас і хімія, і мебель, і кожа, і ремонт байків.
Нема військових об'єктів тут, нічого такого.
Нічна атака шостого квітня була комбінованою. Починалося все з шахедів. Потім ворог підняв у небо стратегічну авіацію, а з моря атакував крилатими ракетами «Калібр». І вже після цього завдав удару шістьма балістичними ракетами. П'ять із них влучили по столиці та області. Одну ракету вдалося збити нашій протиповітряній обороні. Крім Оболонського, у столиці руйнувань зазнали нежитлові приміщення в Солом'янському та Дарницькому районах. Загинула одна людина. На Київщині пошкодження зафіксовані в трьох районах.